В цій серії проїдусь на найпотужнішому локомотиві, котрий є в грі. І це в нас буде фінальна серія, тому що далі буде повторюваний контент, все, що ви бачили, тому навряд чи я буду це робити. Так, дивіться, спочатку придбаємо ліцензію. Ось він, D E шість. Іди сюди, хлопче, двісті тисяч він коштує. Так. Все, тепер я можу керувати всіма локомотивами в цій грі. Ну, якщо захочете, можете написати там комент під відео, і я періодично, може, буду проводити стріми по цій грі. Там не так вже й багато і залишилось, якщо подивитися. Ну, знову ж, це стосується лише перевезень. Дивіться, небезпечні товари залишились, це цистерни, і військові вантажі. Все. Ну, військові вантажі, просто вантажі будуть, інший вантаж, котрий буде перевозитись саме локомотивом, не більше. Так, дивіться тепер. Зараз я йду до локомотива, проходжу навчання, потім знаходжу, де знаходиться оцей вантаж, і ми його відвозимо. Ось він, цей локомотив, D E шість. Я вже знайшов, де знаходиться завдання, тому одразу, напевно, його віджену туди. Так, поїхали. Що то мені тут? Ага, навчання. Добре, зараз я швиденько навчання пройду. Ну, в цілому не такі вже відміни від інших дизелів. Давайте зараз я покажу, що мені там показало в навчанні. Потім бортмережу. Пац, отак включаєш. Далі світло кабіни, світло приводів. Ось таким чином. І я б, напевно, ніколи б не здогадався б, де його заводити, якби не навчання. Зараз я вам покажу. Заводити його ось тут. Ось стартер. Оце сховало, так сховало. Так, і ручне гальмо ось тут. Ось такі справи. Я б ніколи б не подумав, що воно там знаходиться. Так. М-м-м. Що, потихеньку тоді виїжджаю. Пристикуюсь до оцих вагонів. І вирушаємо тоді. Все, під'їхав. Ну що, в керуванні він доволі легкий. Нічого такого складного немає. Розгін дуже швидкий, відчувається його потужність просто неймовірно. Все, зараз тоді під'єдную вагони. У станційний офіс тоді швиденько піду, поки він буде набирати швидкість. І прийму завдання. Гальма зняв, вагони приєднав. Я, напевно, знаєте що? Зараз я просто трохи газну.
І нехай він накатиком їде, тому що... А ну скільки там тонн? Ну він тягне дві тисячі тонн, тут чотириста шістдесят п'ять тонн всього-навсього. Можна було б, звісно, зібрати, але там не було нормальних завдань, щоб зібрати. Так, а, каталог транспорту дві тонни він тягне. Тонну, три тонни на рівному місці, тонну двісті він тягне, якщо на підйом. Ага, газуємо. А зачекай, це ж назад я. От так мені вперед треба. І диво, він легенько навіть без ніяких <laughs> навантажень з місця зрушив. Ну, зрозуміло, він для вантажних таких серйозних перевезень розрахований, коли там по п'ятсот і більше тонн в трьох завданнях. Та ось так файно дивитися. Давай я тоді двадцять кілометрів розжену. Ні, двадцять, напевно, багато. Давай, напевно, десь десять з копійками. О. Все. Пішов я приймати завдання. А він нехай накатком їде. Приймаємо завдання. Так. Ага. Ага. Мені важливо, на якій там Сі три. Все, зрозумів. Станції Сі три колія. Он він їде. Капець. Зараз, напевно, дуже швидко доїдемо, мені так здається. Тому що він зовсім не буде відчувати, і я буду на сто відсотків коригувати швидкість. Ну, подивимось. Якраз. Так. М-м- Поїду, напевно, зверху. Ось таким верхнім шляхом. Ось таким чином. Не буду знизу заїжджати, тому що там можна швидкість більше набрати. Ну що, давай. Газуємо. Швидкості тут переключати не треба. А газуєш, їдеш. А, зачекай. І дивися за стрілками. Мені треба... А, все правильно, все правильно. Їдемо вперед тоді. До першого перехрестя. Так, зараз буде перше перехрестя.
Дуже, ду, дуже зручно на ньому їздити, навіть краще, ніж вентилятор кабіни. На D H чотири. Тобто там один і два. Ох ти. один і два був підйом. Скільки там у мене? А, у мене все добре. Градуси. І він навіть не відчувається там. Так, тут все добре. Ну, все виходить. Це якраз я перехрестя проїхав виїзне. Наступне перехрестя буде ось тут. Треба буде перевірити на всяк випадок. А далі там донизу все буде йти. Буксування, склоочисники. Можна ось так вогні поставити на всяк випадок. І більше тут нічого нема. А може спробувати ось так покерувати? А, я там, я там нічого не бачу. Якщо залізти, а залізти теж неможливо. Вийти можна. Шкода, що не працює, звісно, пульт дистанційного керування, але нічого страшного. Добре, поїхали. Наступне перехрестя. Так, досі на підйом їду, він ну, не відчуває, він просто тягне і все. Якби. Можна навіть і не дивитися, наскільки там. Ой-ой-ой, не подобається мені. Можна чуть пригальмувати до сорока градусів. Та там обмеження сорок градусів <laughs> швидкості сорок кілометрів на годину. Та, все тут добре. Ось тут, бачиш, іноді не видно. Якщо треба повернути в той бік, не видно. сімдесят плюс один і один градус нахил підйому. Ну, тут просто газульку ставиш і поїхав. Я не можу зрозуміти, знаєте чого? Він коли йде на підйом, в нього таке враження, що е, стабільно тримається швидкість на одному рівні, там, або тридцять кілометрів, або сорок. Тобто вона підіймається, підіймається, а потім зупиняється. Навіть якщо е, тягу на максимум ставити. Так, поставив на максимум тягу. Тобто вище сорока воно не підніметься. Якась автоматична трансмісія виходить. Там все добре. Загалом мені подобається. Це D E шість. Ну добре. Так, наступне перехрестя. Тут немає перехрестя, тут теж немає. Тобто наступне перевірне перехрестя ось тут. Біля сталоварного заводу і ферми. На всяк випадок треба перевірити буде стрілку, щоб вона була повернута в той бік, котрий нам треба.
вісімдесят кілометрів на годину розігнав. Ну, поки дозволяє. Але все одно вісімдесят кілометрів на годину. Тобто сотню вичавити можна дуже легко. сімдесят. Давай, напевно, трохи пригальмуємо. Пада. Пада, пада, пада. Тобто стільки вистачає. Все, витискаємо. Відтискай. сімдесят. То швидкість капець просто. Тут вісімдесят дозволяється. Та ти що? Та, на ньому дуже, дуже файно їздить. шістдесят, та. Так, давай. Десь до одного бара. Я думаю, вистачить. Це шістдесят є. Нахил. Можна, звісно, трохи притиснути десь таким чином. На всяк випадок, щоб можна було загальмувати поїзним гальмом. Так, тут дев'яносто, але я точно пам'ятаю, що там треба буде скинути до п'ятдесяти кілометрів. На цьому перехресті два бари. Так. Все. Скинув. п'ятдесят кілометрів на годину. Піде. Хоча б, якщо б я не повертав, можна було побільше. Так, ось воно розгалудження. Давай, напевно, я трохи притисну гальмівні. Так, тут все добре, п'ятдесят кілометрів обмеження. Ага. Якраз п'ятдесят. Давай, напевно, я відтисну їх. Що там, все добре? Все на місці? Все на місці. Та що ж ти так швидкість та набираєш? Притискай. Притискай.
Все, відтискається. Зараз міг зійти тільки що. Один вагон, може і не один. Капець. Дуже швидкий. Треба звикати. Дуже швидкий. Тобто за гальмом, поїзним треба слідкувати. Десь би вони б, я не знаю, гальмівну магістраль ось тут би поставили. Так, тут все добре. Крізь станцію, скільки там, сорок три кілометри на годину. Якщо вірно пам'ятаю, десь тут буде перехрестя, де треба буде скинути до тридцяти, то тому, напевно, я більше сорока кілометрів не буду тут їхати. І що, дощ збирається чи що? Та, дощ накрапує. Під'їжджаю к нафтовій станції. Ось тут треба обережно, тому що я робив за лаштунками тут маневрові роботи. Так, щоб все на місцях було. Тут все правильно. Тут теж все правильно. Ага, все, можна їхати. Можна їхати. Наступне перехрестя. Розпочалась така серйозна злива. Так, що у мене там все добре. Я навіть не газую, він накатиком їде. Ото й розігнався і потихеньку їде. Дуже хочеться, звісно, натиснути, щоб він швидше їхав, але цьому немає сенсу. У мене ще цікавить, зараз я коли дуже швидко доїду, а тут вже залишилось не так вже й багато, ми знаходимося в цьому місці, тобто ще одне перехрестя і потім нагору, і на сі два там, здається, так? сі три. І все. Скільки він пального використовує? Тобто він майже постійно просто їде накатиком. Якщо він буде економний, то чому б і ні? Навісив на нього там три завдання і їдеш.
Під'їжджаю до перехрестя біля станції. Так. Ага. Ну ось тут. Неправильно, мені треба туди. І позначки. Нащо вони ось позначку тридцять ставлять, а перед цим позначка там написано п'ятдесят кілометрів. Ну, це ж підстава. Це якщо подивився, о, п'ятдесят. Спочатку там іде шістдесят, п'ятдесят, і потім ось саме на оцьому повороті тридцять кілометрів на годину. Я пам'ятаю, коли вперше на цьому повороті їздив, я постійно злітав, тому що не міг запам'ятати, що там тридцять кілометрів. Ух, блискавка яка. З рейок. Так, ну що, газульку на максимум. Зараз подивлюсь, скільки він зможе розігнати. Перехрестя. шістдесят кілометрів він розігнав, сімдесят тут дозволяється, можна було і не скидувати. Коротше, я просто якби газульку прибрав, а швидкість падала донизу. Дуже швидко рухається. Так, це я проїхав ось тут. Тобто наступна і потім станція. Після моста. Ну там, здається, п'ятдесят кілометрів на годину треба, щоб було. Ну і все. Ставимо його тоді. Зараз подивлюсь, за який час доїдемо. Більше йому треба ваги. Ну тут навіть, я там подивився, знаєте, в чому була проблема? Навіть якби я виконав би якісь маневрові роботи, не було завдань, щоб причепити одразу декілька. На одні завдання треба було ліцензія на небезпечні товари, а вона коштує сто тридцять тисяч, тобто треба обрати або ліцензію на небезпечні товари, і ти не поїдеш на цьому локомотиві, або ти їдеш на цьому локомотиві, або небезпечні товари не береш. Тобто, ось такий в мене був вибір, я вирішив все ж таки взяти одразу ліцензію на цей локомотив. Скільки там? О, сорок! Нічого собі. Трохи пригальмую. Ой, не туди, я не туди подивився. Позначку. Поїхали. сорок, кажу. сорок, то якщо б я повертав би в інший бік. Наліво. Так, добре, все одно зараз до перехрестя. Там треба буде подивитися. Я склоочисник не включаю, тому що не бачу сенсу поки це робити. Ну, можна.
Ну, воно ще здається, що з ним, ще без нього. Однаково видно. Так, під'їжджаємо. Ага, тут все вже налаштовано. Скільки в мене там? Швидкість я збавив. Падає потихеньку. Я десь, напевно, на тридцяти кілометрах буду підтримувати, щоб не дуже швидко їхати, але й не дуже повільно. Можна навіть зовсім скинути. А, що там? Ні, туди мені не треба. Мені треба сюди, на Сі. На Сі мені треба три. тридцять кілометрів. Можна, напевно, ще трохи пригальмувати. Десь до двадцяти. Де там я нічого не бачу? А, там вільно. Вільно чи ні? Сі два. Ні, не вільно. Чи Сі три? Сі три, там вільно. А, гальма. Так. По прямій. Далі сюди. Далі сюди. Все, там вільно можна заїжджати. Поїхали газувати. Потихеньку. Десь до десяти кілометрів зараз швидкість наберу. У, що таке? Якщо сильно газувати, буксує? Зрозумів. Добре, сильно газувати не буду. Я думаю, вистачить. Гальмую. А що там таке? Що тріщало? Не зрозумів. Поставлю на гальмо. Зараз ми швиденько все це діло від'єднаємо. Так. Угу. Це звідси сюди. Ось таким чином. Він же весь. Так, всі вагони, здається, на місці. Так. Ставимо.
Е, паливний кран. Так. Ви... Виключ, виключу. Здається, все. Все, пішов здавати завдання. Зараз подивлюсь, за скільки часу доїхав. Здаємо? А що таке? За тридцять шість хвилин я сюди доїхав. Напевно, не всі заїхали. Так, добре. Зараз я піду передивлюсь, в чому проблема. Я думав, я там затягнув зад. Ще протягнув. Напевно, зараз зарахує. Там вагон один. Всього-навсього трохи-трохи не заїхав. За оцю табличку, де показано ці три. Може, за цього не зарахував, тому що гальма поставлені були, все було зроблено. А зараз ти приймеш? О, прийняло. Ну, капець просто. шістдесят сім тисяч. За тридцять дев'ять хвилин. Але я розумію, що можна за ці ж хвилини більше зробити. Так, забираю тоді гроші. Мені цікавить збори скільки. десять тисяч? Серйозно? А скільки витрачено було дизельного пального? Так. М-м, так, дизеля було витрачено, диви, на сім тисяч виходить. Тобто він жере дизель і виходить мінімальне завдання, треба брати хоча б п'ятдесят-шістдесят тисяч. Або разом там всі завдання, що були шістдесят тисяч. Якщо брати завдання на таку відстань, там, котра буде двадцять тисяч коштувати, то це невигідно. Навіть двадцять п'ять невигідно. Тобто сорок тисяч п'ятдесят треба брати. Зрозуміло. Зрозуміло. Давай я тоді сплачу. На техобслуговування я тоді не поїду. Так, а, де там мій гаманець? сто двадцять тисяч в мене є. Сплатити. Все, я все сплатив. Поїздили ми на усіх локомотивах, котрі є в грі, не на всіх. Один тільки там залишився, а він мікро такий локомотив. А, зараз я покажу, який. То скажете потім, не на всіх їздив. Де ж ти? Він такий дуже-придуже маленький. Оцей, здається, бе е два. Так, оцей бе е два. Он, бачите, вага. сто тонн він тягне. Тобто вісімсот на рівнесенькому, сто тонн, якщо кудись перевозити, і п'ятдесят. Це мікро-мікро такий локомотивчик. Е, за тридцять він, його можна придбати.
А я не пам'ятаю, в якому магазині його треба купувати, якщо чесно. Але він дуже-придуже маленький. Може, як-небудь придбаю на якомусь етері. На цьому в мене все. Це фінал. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш продовження на етерах, щоб періодично я запускав, теж став вподобайку і просто пиши якби коментар. Давай хоча б декілька етерів по Derail Valley покатаємося. Я тоді знайду час і запущу. Тому що далі якби я не бачу сенсу показувати в цій грі щось. Там залишилось е, магнітола. Ну, я думаю, ну що це ту магнітолу купувати локомотивів, тільки оце, ну, один мікро залишився. Військові вантажі, як я і казав, он військова, до речі, там база. Це можна і на етері подивитися, ліцензію відкрити, і небезпечні вантажі теж. Там просто якби вид вантажа змінюється, і, і все, більш нічого. Якби, більших ніяких інших механік ви не побачите. По мапі, по мапі, ну, бачите, завдань не випадало сюди нормальних, і сюди не випадало нормальних завдань. Там дуже такі хвилясті дороги, дотримуватись треба саме, щоб е, гальмування вчасно було. Ну, може потім, знову ж таки, на етерах. Дякую тобі і до побачення.